Ми хочемо звернути увагу суспільства на проблему безпритульних тварин. Вони дуже чекають, що хтось їм подарує дім та любов. Ми хочемо, щоб ці фото надихнули людей не боятися брати тварин із притулків. Вони, як ніхто інший, вміють бути вдячними за найменшу увагу та любов.
З початком повномасштабного вторгнення країни-агресора в нашу країну ми почали приймати тварин з зони бойових дій. Зокрема, це собаки та котики. Зараз в нашому притулку налічується 250 тварин. У кожної собаки та кота є своя історія. Наприклад, чорний вівчар, якого ви бачите на фото, він евакуйований з зони бойових дій, саме з Покровська. Він перебував на позиціях разом з військовими, його покинули його господарі через його габарити, а ми, як волонтери, просто змушені були його евакуювати та забрати сюди. Сьогодні до притулку навідались поліцейські КОРД, і чотирилапи не одразу проявили дружелюбність, так як вони залякані, вони досі бояться шумних звуків, різких звуків. Але згодом вони показали свою дружелюбність. Тваринкам дуже потрібні сім'ї, тваринкам дуже потрібна допомога. Допомога, ви можете прийти погуляти з собакою, це теж вважається за допомогу. Можете принести їй смаколики, можете принести їй корм, можете просто з нею провести час, погладити, почухати. Це все собаки дуже люблять, і для собак це дуже важливо. Також в нашому притулку є коти, які теж дуже ласкаві, вони теж чекають на свою родину. У кожного з них є різна історія. У нас є багато котів-інвалідів, зокрема сліпих, глухих, які нікому не потрібні, окрім нас, волонтерів. Тому ми просимо вас, любі друзі, аби ви долучилися і знайшли місце в своїй сім'ї для когось із цих котиків. Зараз на руках у мене собачка по кличці Каштанка. Вона з міста Торецьк. Зараз це місто розбомблене повністю. Ми евакуювали ще, поки була змога. В притулку вона вже довго, вона вже 1,5 року. Люди на неї не звертають увагу через її дефект. В неї є дефект ось на лапці. Але вона, на мою думку, саме ідеальний варіант в квартиру. Вона може подарувати свою любов та ласку новим господарам. І вона, подивіться просто в її очі. Мені не треба нічого казати, просто подивіться в її очі. Ця собака чекає на свою родину, і вона чекає довго, але я надіюсь, що родина для неї знайдеться.